Доброго дня, шановні. А ми продовжуємо під час прогулянок розмовляти про злочини режиму Зеленського в Україні. Ви можете уявити, що під час війни якась країна перерахувала 600 мільйонів тій країні, яка напала, тобто країні-агресорки, країні, яка 10 років кожного дня вбиває тисячі українців, руйнує міста України. І на третій рік повномасштабного вторгнення Верховна Рада приймає рішення про закупку якихось там частин для атомної енергетики у Росії. Так, завтра 600 мільйонів податків українців, тих людей, які під час війни живуть при відключенні світла, ховають своїх близьких, закуповують зброю, донатять. Верховна Рада, а я вже навіть не вважаю це Верховною Радою, це Верховна Зрада, приймає рішення перерахувати до Мордора 600 мільйонів. Як вам таке? Але була спроба, щоб ті 600 мільйонів таки не пішли до Мордора. Ну, буває, випадково, хтось десь не розібрався. Повторно поставили на голосування, щоб відмінити цю угоду Зеленського, де ми розуміємо не тільки 600 мільйонів на енергетику, а й 600 мільйонів відкатів. Ну, така собі, пам'ятаєте, Роттердам плюс від Порошенка, а це більш модифікована схема від Зеленського. Тільки напряму до своїх хазяїв. Тобто Зеленський і його команда напряму виводять гроші до агресора. Тепер на ці 600 мільйонів Путін купить шахеди, бомби, ракети і все це кине по мешканцям України. Я вітаю, Зеленський вже навіть не соромиться зі своєю командою мародерів вбивати українців. Навіть це робить офіційно через Верховну Раду, приймаючи такі постанови законодавчі, які дозволяють перерахування взагалі якусь закупівлю у Мордора хоч чогось. Це важко коментувати, тому що в нормальній голові це навіть тримати важко. Після тих всіх буч, після Маріуполів, після драмтеатрів з дітьми, де досі поховані сотні дітей, після всього того, що зруйнувала Росія на території України, після тих кладовищ в Україні на сотні гектарів, що вже біля деяких міст кладовище більше, ніж саме місто, Верховна Зрада приймає закон про закупівлю на 600 мільйонів якихось там якогось приладдя для атомної енергетики у агресора, у Росії. Тобто Госбанк України завтра перерахує ворогу 600 мільйонів. А ми потім дивуємося, а відкіля у Путіна гроші? А ось українська влада спонсорує терориста, який вже визнаний терористом, є вже Міжнародний кримінальний суд вирішив та виніс постанову про арешт та інше. Тому навіть на ті спроби, які намагалися українці чинити, переголосувати цю постанову та її скасувати, зелені відморозки, оця блядво зелене з Верховної Ради, просто втекли. Да? Просто втекли, щоб не було голосів. Все, тепер ми маємо президента і команду, які напряму з бюджету України фінансують тероризм. У мене далі нема питань. Ми довго кричали, чому там щось закуповують наші партнери у Путіна, у Мордора і взагалі, що це таке, які там можуть бути фінансові відносини з терористами. Не треба партнерів. Влада України закуповує у терористів, спонсоруючи тим терористів та вбивство українців. Всім гарного дня. Вважаю, що тут уже нема чого коментувати. Це відверті злочини проти народу України. Відверті.